Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 5 липня, ще один чорний день в історії українського автокефального руху. У цей день 11 років тому відійшов у вічність митрополит Володимир Сабодан. Так, він був незаконно обраний на Київський престол, він прибув до Києва з Ростова, але він був українцем і національністю, і серцем. Ступивши на перон Київського вокзалу, владика сказав такі слова: «Я прибув не у відрядження, не з-за кордону, а прибув на рідну землю служити людям і незалежній Україні». А після молебню в трапезному храмі Києво-Печерської лаври митрополит звернувся до вірян такими словами: «Я приїхав не за кордон. Я повернувся до свого дому, до рідного дому, до своєї батьківщини, яка мене виховала. Я не можу заявляти про свій патріотизм, тому що, мені здається, це вроджене почуття, яким воно є по відношенню до рідної матері, яка народила нас на цей світ і дала нам все необхідне. У кожної людини є помилки. Митрополит Володимир не виняток. Він підтримав майбутнього ростовського легітимного у 2004 році під час Помаранчевої революції. Однак церкві такі дії на користь не пішли. Через декілька років він підтримав ідею приїзду Вселенського патріарха до Києва, підтримав і ідею надання автокефалії ще задовго до її отримання. Тоді залишалося лише поставити підписи на документі про об'єднання, і Україна отримала б незалежну церкву ще за десятиліття. Але на заваді став один дідусь, якому дуже подобається носити на голові те, що йому не належить, і називати себе тим, ким він не є. Владика чудово розумів загрози для церкви і намагався їх усунути, але намагався це зробити вже тоді, коли не мав такого авторитету серед єпископату. Як ми бачимо, загрози, які Блаженніший бачив ще тоді, не дають спокою церкві і зараз. У 2014 році була створена комісія для міжцерковного діалогу, однак зі зрозумілих причин вона так і не провела жодного засідання. За часів легітимного митрополит серйозно захворів, і йому варто було покинути країну для лікування. Однак вище керівництво країни згоди на це не давало. Видно, що московські церкви вже тоді бачили загрозу в живому митрополиті. Їм не був потрібен митрополит, який таємно мріє про автокефалію, бо все таємне коли-небудь стає явним. Московська кишенькова влада в Києві згодом таки дала згоду на виїзд митрополита у Францію. Однак було вже пізно, йому вже мало чим могли допомогти. Після смерті митрополита Володимира його автокефальне крило усунули від реального керівництва церквою. Усе те, чого боявся митрополит Володимир, почало ставати реальністю з 17 серпня 2014 року, дня інтронізації митрополита РПЦВУ Онуфрія.
Таємна мрія митрополита Володимира здійснилася 6 січня 2019 року. Україна, врешті-решт, має автокефалію. Тільки шкода, що митрополит Володимир її не застав. Тоді історія українського православ'я могла б піти іншим шляхом. Щорічно митрополит Київський і всієї України Епіфаній, наступник митрополита Володимира на Київському престолі, молитвено вшановує його пам'ять у день упокоєння, 5 липня. А 15 липня, у день пам'яті святого рівноапостольного великого князя Володимира, Православна Церква України вшановує пам'ять митрополита Володимира соборно. Слава навіки Богу! Православний писар, вірянин Української православної церкви, Православної церкви України.